Це важливо, як кажуть, пам'ятати, тому що поки ми пам'ятаємо, наші хлопці-герої живі і хлопці молодші можуть брати приклад з них.
Дуже важливо вшановувати пам'ять тих людей, які поклали своє життя за Україну, адже це є уособленням мужності, гідності та свободи, а також нашого європейського майбутнього.
Ми граємо так від першого семестру цим складом. Весь час ним грали. Зараз вже всі знають, хто де грає.
Шість днів ми учимося, у нас по дві години тренування, навіть по три інколи. Часто товариські матчі. Вчора ми з змагань приїхали, перше місце зайняли. Ми на цьому підготовлюємося.
Зібралися представники ліцейної спільноти з України, кадети, і на прикладах Устима Голоднюка, власне, виховувати сьогоднішню молодь.